Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, е, зараз ми робимо понеділкову канапку. Е, дуже все просто. Я складаю е, для того, щоб е, хрустів хліб на е, пательню. От так складаю. Е, все просто. Так. А, тут у нас є авокадо, є яйце. Яйце вже посмажене, яйце вже перемелене. От, і все дуже просто, класно і поживно. Е, я зараз намагаюся просто е, працювати з авокадо. Все, все просто. Е, авокадо, до речі, дуже крута штука. Е, вона поживна і там, е, там все, все, що треба, всі мінерали, які потрібні для того, щоб у вас організм запрацював, все є. Е, та, от, зараз я все...
Мені здається, тобі зручніше буде ложечкою. Знаєш, як отак ложечкою вибирають серцевинку.
Я теж так думаю, та. Теж так думаю.
Е, я думаю, нас Наталя Самойленко похвалила би за такий сніданок, тому що тости з авокадо і яйцем, білок, жири правильні, все, як вона нам заповідала в переході на осінньо-зимовий раціон, <laughs> розумієте?
Все круть. Та-та-та. Я думав, в переході, я думав, в переході під вулицю Константинівською, да.
Все, все, що треба. Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Знаєш, коли ти переходиш з літнього харчування на харчування осінньо-зимове, це прям ідеально.
Ну, подивіться рецепт поки. Да. Рецепт для е, е, душі е, Наталі Самойленко, фактично.
До речі, ти знаєш, я якось свого часу, от мене не відпускає тема прізвищ, я свого часу, коли навчалася в Харкові, зацікавилася, звідки походить моє дівоче прізвище Каднічанська. А як зацікавилась, прийшла отримувати результати флюорографії.
Ага.
І пам'ятаєте, от в поліклініках старих є такі невеличкі полички, там, де по алфавіту складені результати флюорографії. І тут я раптом е, бачу прізвище Каднічанська, хватаю цей е, листочок, цей такий корінчик, і йду записуватись, а потім дивлюсь, що там написано тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік народження, і ініціали не мої.
Та-та-та-та-та-та. Ага. Та. Ого. Ага.
Тоді я вперше зацікавилася своїм прізвищем, і от е, е, у мене є два варіанти, які я станом на зараз знайшла. Перше, це те, що я, до речі, тоді на той час знайшла величезну кількість саме каднічанських у Харкові і е, о, біля Харкова, Харківська область, Золочівський район. Як виявилося, там свого часу був фельдшерсько-акушерський пункт Кадниця.
Так.
І начебто, за одною з версій, всі, хто там народжувалися ще до революції, записували як Каднічанська або Каднічанський.
А, типу, до якого належить, да, умовно кажучи?
Так, так, так. А е, другий варіант – це те, що це прізвище польсько-єврейського походження.
Прикольно.
І от я намагаюся знайти, е, хто в мене в роду е, був е, ну, поляком єврейського походження, так, або е, євреєм, які переселилися тоді на той час у Польщу. Тому дуже-дуже цікаво, насправді, коли ти починаєш заглиблюватися в своє родове дерево, це круто.
Дуже, дуже, дуже.
І, друзі, знаєте, я за своє прізвище, іноді я за ним сумую, за своїм дівочим прізвищем, тому що це така е, частинка, ну, начебто поєднання зі своїм родом, з татом, з мамою.
Не просто так за маму згадала. Сьогодні в мамусі моїй день народження, скористуюся службовим становищем і е, привітаю її.
А!
Я знаю, що вона нас дивиться кожного ранку, вона мені звітує. Я вас сьогодні з Єгором на городі дивилася. Там, на, знаєш, на Ютубі телефон біля неї грає, а вона щось робить. Тому, е, мам, я тебе дуже люблю. З днем народження. Дякую тобі і за життя, і за прізвище. І от тут таку невеличку добірку світлин зібрала. Ти в мене крута, весела, активна. Я знаю, що я все найкраще.
Боже, як ви схожі, слухай, все-таки, та?
Дуже схожі, так, <laughs> є таке.
От все-таки...
Мама в мене крута бабуся, оце, власне, Говерла, підкорення вершини разом з онуками. Вона любить такі всі штуки. Ну, і я хочу сказати, що я ще й обожнюю свою маму за таку самоіронію, за гумор, за жарти. І можу сказати, що в мене є свій персональний Борис Джонсон. Просто подивись на наступну світлину. <laughs> Ма, я тебе дуже люблю.
<laughs> Кайф! Мама, ви прекрасні.
З днем народження тебе.
Е, не знаю, вас чи не вас, е, ваша донька така прекрасна і така добра. Я не знаю, звідки та вся ця сама іронія, про яку ти зараз показала.
Ну, я тобі скажу, мама така, ух, <laughs> я ще балансую періодично.
Мама така ух, та ти теж ух. Ти теж ух, але, знаєш, можна бути ух, але при цьому з абсолютно добрим душею. От так. Е, мама, з днем народження вас. Спасибі вам за доньку. Я тут трошки накаламуцав е, той во.
Авокадо.
Авокадо. Знаєш, як співала якийсь гурт Аво, Авокадо, де цей гурт невідомо, але гурт Нікіта та Даша, ми знаємо, де Даша.
Гурт Нікіта, Даша Астаф'єва.
От, але, люди, обирайте авокадо м'яке під це, та? От,
Це значить, що воно зріле, да? Що воно доспіло, здається.
yes. Тому що у мене таке тверденьке авокадо, і я е, трошки руками попрацював, тому що виделкою воно не, не той во.
Ну, давай так, поки ти е, змащуєш наші канапки, в мене є ще одне привітання.
Давай.
Оксана Дмитрієва нам написала: «Добрий ранок, дорогий сніданок. Можете привітати мою донечку е, Бордюх Юстину з днем народження. Моя квіточка, моя дівчинка, ти весела, ніжна, гарна, доброзичлива і талановита. Тому завжди залишайся собою, бо ти найкраща. І нехай усі негоди обходять тебе, а щастя і здоров'я завжди будуть з тобою. Найголовніше – перемоги, і тоді у нас все буде гаразд». Круто. Ми сніданком приєднуємося до привітання вашої Юстинки.
Ну, круто, то.
Хай справді буде здоровою і щасливою.
Прекрасно, прекрасно.
Клас, дякуємо, що пишете.
Так, тепер у нас остання фаза. Я спеціально зняв навіть е, рукавички. Це яйцо, яйце. Яйце вже готове. М. Забув вам сказати, треба зверху, коли ви перекаламуцаєте авокадо, трошки додати соль, солю перцю, тому що насправді авокадо саме по собі, воно, ну не те, що без смаку, звичайно, воно зі смаком, але воно прісне достатньо, пріснувате.
Ну, але воно таке трішки похоже, схоже на вершкове масло, насправді. Майже немає якогось певного смаку, але якщо його поєднати зі спеціями, з травами, з гімалайською сіллю, в тому числі такої крупного помолу, то це дуже-дуже смачно, друзі, я вам скажу, правда.
Круто, так. Боже, я Бориса Джонсона згадую постійно, не можу.
Мамо, це...
Ну, знаєш, я ж кажу, мама в мене з такою самою іронією і жартами, що іноді вона нас так веселить, і тому, коли вихоплюєш такі моменти, потім в своїй галереї передивляєшся, розумієш, що це круто.
Льох, ходи до нас сюди.
Зараз.
До нас з бутербродами, ходи.
Давай. Все, можемо дегустувати.
Це святковий бутерброд на честь твоєї мами.
Ну, давай, я тебе вже не буду, не буду, знаєш, я собі...
Ще солі. Хоча я нормально солі не дав. Мама, я постійно, коли донька ваша дає солі, думав, що вона вагітна знову. І я думав, це що ж буде горе програмі, знаєте? От, а тепер зрозумів, що просто це такий, <clears throat> такий смак і такий баланс в організмі.
Угу.
Ну, нормально?
Mm, да, дуже смачно. Так, друзі, це реально смачно, легко і швидко готується. Mm. Mm-hmm. Боже, робите скрембл.
Мама, за вас.
Все.
Клас, правда?
Дуже смачно. Отакий сніданок.
Повертаємось за мить.